Привіт всім! Сьогодні я хочу представити вам Український вільний університет, який знаходиться в місті Мюнхен. Він був заснований ще в 1921 році українськими іммігрантами у Відні, Австрія, і в цьому ж році був перенесений до Праги, Чехія. У 1945 році УВУ було перенесено до Мюнхена, де він відновив свою діяльність. Добрий день!
Добрий день, сідайте, будь ласка.
Сьогодні можна часто почути про унікальність УВУ. Можете ви розказати, в чому унікальність університету?
Український вільний університет – це справді унікальний університет. Це єдиний у світі навчальний заклад поза межами України з українською мовою викладання. Це університет з дуже славною історією, університет з унікальною бібліотекою і архівом, один із провідних центрів україністики в Західній Європі.
УВУ сьогодні це?
УВУ сьогодні це інституція, яка з одного боку зберігає завдання і пріоритети, освячені національною традицією, з іншого боку враховує необхідність вписання їх в контекст сучасного глобалізованого світу, потребу відповідати на виклики часу. Для українських студентів, а в нас в основному навчаються студенти з України, УВУ сьогодні це можливість здобути гарну освіту на трьох факультетах: факультеті україністики, факультеті державних та економічних наук і філософському факультеті. Здобути освіту водночас і в українському, і в європейському закладі.
А чий портрет висить в вашому робочому кабінеті?
Це портрет Олександра Колеси, першого ректора Українського вільного університету, одного із ініціаторів заснування Українського вільного університету. До речі, у нашому університеті є дуже цікаві мистецькі збірки, зокрема, збірка скульптора Григорія Крука. Ви бачите його роботу, і роботи Григорія Крука прикрашають багато приміщень нашого університету.
Ми знаходимось у скарбниці УВУ, а саме у бібліотеці, де знаходяться найцікавіші матеріали. І зараз пані Іванка розповість нам про це.
Вітаю нас в бібліотеці. Наша бібліотека має приблизно 35 тисяч книжок. Вона є, мабуть, одна з найбільших в Європі українорелевантних матеріалів дослідження для студентів. Бібліотека складається з книжок, журнал, газет, колекції дисертацій і колекції архівних також. Отже, тут маєте на столі різні рідкісні книжки, що знаходяться і репрезентують нашу бібліотеку.
А зараз ми ознайомимось з архівом УВУ. І це лише одне з приміщень архівного фонду. А над чим ви зараз працюєте?
Я із своєю сестрою Веронікою досліджуємо архів Уласа Самчука, який є одним з найцікавіших особових архівів Українського вільного університету. На нашу думку, найцікавішими є оригінальні документи, які збереглися після Другої світової війни – рукописи.
Так, це дуже цікаво. Ну що ж, бажаю вам успіху.
Дякую.
Що ще цікавого знаходиться в архіві?
Архів УВУ справді унікальний. Це матеріали таборових архівів, архіви українських повоєнних інституцій у Західній Європі, у Німеччині зокрема, особові архіви. Архів відкритий для дослідників.
До професорської колегії університету входять найкращі фахівці з України, Німеччини, Австрії, а також Північної Америки. Ми маємо змогу поспілкуватись з професором УВУ Ігорем Скочилясом. Пане професоре, чому саме УВУ? Що вас тут зацікавило?
Це дуже цікаве питання, яке я собі не раз ставив. Я думаю, що мене тут зацікавили і вразили дві речі. Перше, це є мотивація студентів вчитися. Такого я в Україні, я викладав у різних університетах, ніколи не зустрічав. Друге, це є різні люди, різні студенти, які репрезентують цілу Україну, чого, наприклад, я в Львові не спостерігаю, тому що це є замкнутий досить галицький простір. І це дуже для мене найбільше вразило, цей діалог, можливість спілкуватися з студентами, які представляють Донецьк, Київ, Прибережну Україну, Галичину, Закарпаття. І з цими людьми дуже цікаво говорити, не тільки, може, те, що я говорю, для них цікаво, але для мене не менш цікаво те, що вони говорять, діляться своїм життєвим досвідом, своїми знаннями, інтелектуальним потенціалом, і це є, те, що для мене є найбільш вражаюче.
Дуже дякую вам за цікаву бесіду. До побачення.
До побачення.
В нашому університеті навчаються надзвичайно талановиті студенти.
I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what you say, and you know just what you do. And I want to tell you so much. I love you.
Северин, скажи, будь ласка, як давно ти тут навчаєшся і що для тебе УВУ взагалі?
Я навчаюся тут уже місяць, але цього терміну достатньо для того, аби зрозуміти, що УВУ – це європейський кваліфікований навчальний заклад, що тут ерудовані інтелектуальні викладачі, які, в принципі, надають багато можливостей для студентів, для того, аби вони саморозвивалися і самонавчалися.
Світлана, а що для тебе УВУ?
Для мене УВУ є не тільки університетом, але це є саме те україномовне суспільство, яке нам так не вистачає тут в Німеччині. В Німеччині я вже 5 років і знайшла друзів, пристосувалася, звикла, але вихована я за українськими традиціями. І саме в стінах УВУ ми є тією родиною, де ми можемо поділитися своїми переживаннями. В стінах УВУ ми не є просто студентами чи колегами. Ми всі знаємо, що ми можемо отримати тут навіть психологічну підтримку, просто поспілкувавшись.
Ось таким є Український університет в центрі Європи.